Добрий день, малята! Скажіть, будь ласка, а яка пора року настала? Вірно, літо. А як називається перший місяць літа? Вірно, червень. Настає літо, весело пригріває сонечко, його ласкаве тепле проміння проникає всюди. Літній день довгий, сонячний, гарячий, а ніч коротка. Тільки згасне вечірня зоря, як починає світати. Початком літа вважається час, коли відцвіла черемха, а в саду яблуня. Відгадайте, будь ласка, кілька загадок. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Вірно, малята, влітку. Як настав цей літній місяць, все росте у нас навколо. Ягідки почервоніли, віє в полі щедрий колос. Який це місяць, дітки? Вірно, червень. Їде літо на коні, та й несе гарячі дні. Зацвіла пахучі липи. Як цей місяць зветься? Липень, вірно, молодці, малята. В місяці спекотнім цім жарко дуже нам усім. Хочеться в саду побути, смакувати спілі фрукти. Який це місяць, дітки? Вірно, це серпень. Дітки, тепліше чи холодніше влітку порівняно з весною? Звісно, тепліше, бо сонце стоїть удень високо, на вулиці стає спекотно. Як змінюється тривалість дня і ночі? Сонце низько, тому стає прохолодніше уранці й увечері, а день триває довго, а ночі короткі й світлі. Дякую вам, малята. До нових зустрічей!